Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо ось такий чудовий маковий рулет, який прикрасить любий стіл. Він надзвичайно смачний та красивий. У моїй родині цей рулет ми готуємо щонеділі. Щоб приготувати його, нам потрібно ваніль, цукор, дріжджі, ром або коньяк, яйця, мука, масло та молоко. Починаємо готувати. Спочатку приготуємо опару. Для цього беремо молоко, вливаємо його в миску, додаємо дріжджі, розмішуємо, додаємо ложку цукру, всипаємо п'ять-шість столових ложок борошна, ще раз перемішуємо, накриваємо рушником і відправляємо у тепле місце хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Тим часом змішуємо решту продуктів, вбиваємо яйця, додаємо цукор, ваніль, ром, вершкове масло і ретельно це все перемішуємо. Тим часом підійшла наша опара. Беремо її, виливаємо її в нашу суміш, розмішуємо та додаємо борошно частинами і замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками, додаючи потроху борошна.
Ось таке чудове тісто у нас вийшло. Воно не липне ні до столу, ні до рук і дуже м'яке та еластичне. Миску змащуємо олією, кладемо сюди тісто, накриваємо рушником і відправляємо у тепле місце хвилин на сорок. Пройшло хвилин сорок, обминаємо його і ще раз даю йому піднятися знову хвилин тридцять-сорок. Другий раз воно піднімається бистріше. У мене загалом пройшло десь півтори години. Ось таке чудове тісто у мене получилося. Обминаю його та випускаю з нього все повітря. Тепер ділю його на три рівні частини, формую кульки та накриваю плівкою і даю відпочити хвилин п'ять-десять. Беру одну кульку та розкатую її в пласт прямоугольної форми товщиною десь у пів сантиметра.
З одного краю беру десь сантиметрів десять та нарізаю смужки. Тепер накладаємо рівним шаром нашу начинку, це мак із цукром. Кому цікаво, як я готую мак, напишіть, я зніму ролик. З начинкою ми впоралися. Тепер із наших полосок ми робимо ось такі коси. Тепер беремо і скручуємо наш рулет та накриваємо нашими косами. Ось і все. Рулет готовий. Так само робимо два інші. Викладаємо їх на деку, застелену пергаментом. Накриваємо рушником та відправляємо у тепле місце для підйому. Хвилин на тридцять. Я ставлю у духовку з включеною лампочкою. Наші красивульки піднялися. Тепер змащуємо їх жовтком з молоком і відправляємо у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Я випікав рівно тридцять хвилин. І ось наші чудо-рулети готові. Дістаємо та даємо холонути на решітці.
Ось така красота у нас получилася. Я всім рекомендую приготувати таку смакоту. Це неймовірно смачно і дуже привабливо. Всім смачного! До зустрічі!